Що вони взагалі вже зняли те питання, що Росія є країною-агресором. Ні, вони в принципі так не ставлять питання. Нема ніякої країни-агресора. Є дві країни, нема країни-злочинця і Путіна військового злочинця. Є дві країни, які щось між собою не поділили, а далі звучить пояснення. А не поділили вони чотири регіони, які насправді давно провели референдуми і хочуть бути в складі Росії, а от Київ чомусь це не визнає. Це та картина, яка була абсолютно публічно озвучена достатньо високим офіційним представником нової адміністрації Білого дому. Ну, ким треба бути, щоб після цього намагатись зберігати якісь ілюзії і не бачити реальність, ну я просто не розумію. Я бачу поруч частину таких українців, які от досі не готові цю реальність приймати, ну це, ну це вже навіть не позиція страуса з головою в піску, це вже чесно, це вже в мене виникає питання взагалі про, про наявність мінімальних когнітив, когнітивних здібностей в людей, які настільки не готові прийняти неприємну реальність. Це реально.